Виявляється, що мед страшенно горючий.
Мед?
Він легко займистий, хто ж знав?
Привіт, друзі! З вами Маша. І сьогодні я розповім вам про один кіношний міф, який буквально підпалив весь світ любителів бджільництва.
Один, два, три.
Чи дійсно мед горить як солярка, як показали нам в фільмі «Бджоляр»? Давайте розбиратися. Отже, я підготувала різні сорти меду: лавандовий, акацієвий, травневий. Зараз ми перевіримо, чи вдасться нам їх підпалити так, як у фільмі.
Бджоляр з пасіки? Це не дуже добре.
Виходить, на ринку немає якісного меду, або метод повна нісенітниця. Ми зруйнували міф.
Це набагато більше, ніж звичайний розводняк.
Отже, друзі, Голівуд любить прикрашати факти. А цей міф про горючість меду просто вигадка.
Знаєте, що вони роблять? Вони найслабших тут дурять.
Які ще медові міфи ви хочете, щоб я перевірила? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі на каналі Парк Плюс.